Мікробіологія набуває значного поширення в науці. Її дослідження використовують у створенні поживних препаратів. Зокрема, завдяки препаратам, створених у галузі мікробіології, збільшується врожайність і якість сільськогосподарських рослин. Проте такі препарати широко використовують і під час заготівлі кормів для тварин. У Чернігові в Інституті сільськогосподарської мікробіології і аграрно-промислового виробництва створили препарати, які сприяють покращенню поживних речовин кормів. Зокрема, йдеться про силосну закваску, мікробний консервант для заготівлі сенажу і субтікон для кукурудзи.
Це мікробні препарати, вони створені на основі штамів мікроорганізмів пробіотичного спрямування. Ці штами виділені від молодняку сільськогосподарських тварин. Вони є антагоністами до багатьох умовно-патогенних мікроорганізмів і профілактують шлунково-кишкові хвороби молодняку сільськогосподарських тварин.
Основною метою використання цих консервантів є перероблення бактеріями цукру на молочну кислоту. Також вони сприяють збільшенню поживних речовин у кормі та подовжують час його зберігання.
При надходженні у зелену масу кукурудзи або інших рослин, ці штами поглинають кисень і таким чином створюють умови, сприяють створенню умов анаеробних для молочнокислих бактерій у зеленій масі. Цим самим вони сприяють їх розвитку. В той час, коли вже створені анаеробні умови, зелена маса вона утрамбована, ці штами вони розкладають цукри рослинні до молочної кислоти. Ці мікроорганізми вони володіють амілазною активністю і таким чином вони сприяють розчиненню крохмалю. Більше розкладають ці речовини, вони є більш сприятливі для годівлі.
Ці консерванти широко використовують як в Україні, так і за кордоном.
Закладаємо корнаж кукурудзи і при консервуванні цього продукту використовуємо також препарат, який називається субтікон. Основна задача, ну, основне, що ми побачили після його використання, це якість і кількість збереження. Використовуємо силосну закваску, яка також позитивно впливає на зберігання даного продукту, тобто силосу кукурудзяного, і для кращого перетравлення тваринами. І це, відповідно, далі в послідовності впливає на кількість молока отриманого і здоров'я самої тварини.